З турботою про жінок з четвертого по дев'яте листопада у Івано-Франківську та районних центрах стартує одноіменний тиждень з виявлення раку молочної залози. Медики кажуть, у такий спосіб хочуть стимулювати представниць прекрасної половини регулярно приходити на огляди, адже саме це дозволить вчасно виявляти недугу та зменшити смертність від неї.
Чим ми більше охоплюємо жінок, ми маємо можливість виявити захворювання на ранніх стадіях, ми маємо можливість пролікувати передракові стани і абсолютно оздоровити жінку. А також, якщо виявлений рак у першій стадії, він потребує, припустимо, тільки хірургічного втручання. Уже при більш пізніх стадіях є необхідне проведення і хіміотерапевтичного лікування, і променевого лікування.
Тиждень з турботою про жінок у Івано-Франківську проводять вперше. Аби залучити якомога більше представниць прекрасної половини, будуть організовані виїзні бригади в районах та комплексні обстеження зосередять у івано-франківських закладах.
Буде проводитися лікарями-мамологами, хірургами, гінекологами, онкологами, а також лікарями загальної практики та сімейної медицини. При огляді будуть відібрані жінки для ультразвукової діагностики, а також для проведення мамографічного обстеження.
Що стосується статистики, вона, констатують лікарі, не надто сумна. Однак кількість виявлених випадків раку молочної залози таки зростає. Щороку по області медики виявляють понад триста таких жінок. Відрадно те, кажуть медики, що в більшості випадків це початкові стадії захворювання. Однак за дев'ять місяців цього року таки було вісім пацієнток із задавненими формами. Мінімізувати такі випадки і покликаний тиждень з турботою про жінок.